Перед тим, як ми помолимось, подякуємо нашого Господа за цей благословенний час нашої зустрічі, спільноти. Я прошу вас відкрити разом зі мною Біблії, книга «Вихід», книга «Вихід», чотирнадцятий розділ. Будемо читати вибірково, читаючи з тринадцятого вірша. «І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть». В інших перекладах, а ви будьте спокійні. І промовив Господь до Мойсея: що ти до мене кличеш? Говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. А ти підійми свою палицю і простягни руку свою на море, і розітни його, і нехай увійдуть Ізраїлеві сини в середину моря на суходіл. дев'ятнадцятий вірш і далі. І рушив ангел Божий, що <clears throat> йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними, і став за ними. І війшов він у середину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів. І була та хмара й темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля. І не зближався один до одного цілу ніч, і простяг Мойсей руку свою на море, і Господь гнав море сильним східним вітром цілу ніч, і зробив море суходолом, і розступилася вода. І війшли Ізраїлеві сини в середину моря, як на суходіл, а море було для них муром, і з правиці їхньої та з лівої виці їхньої. Така історія, брати і сестри, добре знайома нам. Я її назвав, роздумуючи, як назвати, «Шлях до чуда Божого втручання». Ми її, звичайно, по-різному <clears throat> іменуємо, можливо, іменуємо перехід Червоного моря.
І це так. Чудо визволення від переслідування, і теж правильно. А навіть так оригінально, одинадцята єгипетська кара. Теж правильно, брати і сестри. Правильно. Але з важливими уроками для нас дозвольте цю історію назвати так, як ми вже сказали, шлях до чуда Божого втручання. Саме так, шлях. І то не лише в розумінні якоїсь дистанції, а в значенні певних важливих і необхідних кроків. Кроків до чуда, назустріч Божому втручанню. І в цій історії просліджується певна характерність, певні кроки. І я хотів би, щоб ми прислухались до цього. Якщо ми означили це словом шлях, то нашій увазі три важливих кроки на цьому шляху. Шляху до чуда Божого втручання. І перший крок, знаєте, який, брати і сестри? Це чудо треба було зустріти в спокої. Це крок до заспокоєння. Етап заспокоєння. І ми так і читаємо тринадцятий, чотирнадцятий вірш. І сказав Мойсей до народу: не бійтеся, не бійтеся, стійте і побачите спасіння Господа, що вчинить вам сьогодні. Бо єгиптян, яких бачите сьогодні, більше не побачите їх уже повіки. Господь буде воювати за вас, а ви мовчіть. А ви будьте спокійні. Чуєте, а ви будьте спокійні. Чому це так важливо, брати і сестри? Для них було. Неважко уявити ситуацію, яка склалася тоді в народі. Вони бачать наздоганяючих їх вершників війська єгипетського, певно, що їх було багато. І ось тут, коли готова була створитися паніка в народі, заклик «не бійтесь», він був спасительним. І мені десь чудом бачиться підкорення <clears throat> народу голосу того заспокоєння. Підкорення. Бо інше обернулося б трагедією. Трагедією. Відома така історія сумна із служіння великого проповідника Сперджена, коли в переповненій залі провокатор крикнув «Пожежа!»
Хоча пожежі не було. Загинуло сім душ. Багато було поранених. Паніка. Сам проповідник переніс дуже тяжку руйнацію психологічну. В депресії глибокій був. Плакав весь час. Ось що може створити паніка. Звичайно, перед нами в даній історії екстремальний випадок. Але погодьтесь, брати і сестри, люба ситуація, в котрій ми гостро починаємо відчувати необхідність Божого втручання, пов'язана з нашими хвилюваннями. Хвилюємось. Хвилюємося. Ми люди, хвилюємося. І тому актуально в усіх випадках таких, бачите, необхідність цього з нашого боку кроку. Заспокоїтесь, брати і сестри, заспокоїтесь. І це треба напередодні Божого втручання. Чому до нього? Не чому не після нього, брати і сестри? Адже, здається, воно просто автоматично прийде заспокоєння, коли Бог вирішить нашу проблему. Але Бог закликає нас через цю історію, де є урок, треба до цього, перед вирішенням проблеми. Причин можна назвати цілий ряд, але я дві причини назву. В стані схвильованості нашої ми десь на неконструктивні дії схильні. Робимо щось, ми дуже активні тоді, але робимо дуже часто і густо не те, що потрібно. Я хотів би з історії великого пророка Божого назвати такий випадок Ілія пророк. Після Кармілу почув, що Єзавель заприсяглася вбити його. Його реакція. Рятуючись, він пройшов, вірніше буде сказати, пробіг багато сот миль. А потім потрібно було повертатись, брати і сестри. Не треба було того всього.
І Господь тому цього не хоче. Він не хоче нашої невиправданої суєти, а хоче зосередженої такої уваги на Господі в пошуках заспокоєння. Я хотів би, щоб ми взяли цей урок. Дорогі друзі, брати і сестри, Господь не буде входити в конкуренцію з нашими діями. Доказувати не буде, а я краще зроблю. Господь тільки тоді діє, коли ми даємо Йому можливість діяти, а це ми заспокоїмось коли. І друге, дорогі друзі, ми діємо тоді, коли схвильовані на хвилі почуттів, і це почуття теж гарячкові. Я згадав би тут історію з Яковом, який почув, що до нього йде брат в гості, в лапках. чотириста чоловік війська з ним. І ви знаєте, перечитайте ви тридцять другий розділ книги «Буття». Я читав це і так десь роздумував, чого б варті були всі ті приготування, гарячкові, почуттєві Якова, і все те, що він приготувався подарувати Ісавові. Коли б Господь не розположив серце Ісава не робити біди, брати і сестри, Господь це зробив. Отож, коли перед нами постають проблеми і гострою стає необхідність Божого втручання, перш за все, шукаємо заспокоєння своєї розбурханості, своєї розтривоженості і зосереджуємося повністю на Господі. Знаєте, приклад самий яскравий, самий кращий для нас – це наш Господь Ісус Христос в цьому відношенні. Дуже тяжке Його чекало, Голгофа чекала. І що напередодні Голгофи робить наш Господь Ісус Христос? Усамітнюється в Гефсиманії. Так в Гефсиманії в нього був піт, як каплі крові.
Була тяжка боротьба, але потім і шлях на Голгофу, і суди, і знущання, і розп'яття Господь наш переніс у глибокому стані такому душевної, духовної рівноваги, покори тому жеребу, який він казав, це від Отця мого. І це великий приклад нам, брати і сестри. І наша тема «Шлях до чуда Божого втручання», і хай він починається завжди, коли ми потребуємо, брати і сестри, а ми потребуємо дуже часто, якщо точнішим бути, то кожного дня потребуємо Божого втручання. Починаємо його з того, щоб заспокоїтись. І це шукати треба, брати і сестри, на колінах. Заспокоєння треба шукати на колінах. Це не так сказати: Вася, будь спокійним, буде все добре. Ні. Це стати на коліна і просити Господа заспокоєння. І Господь дасть його. А тепер другий відрізок шляху до чуда Божого втручання. За цією історією, брати і сестри, знаєте, який це був шлях? Це шлях був в море. Море, яке не розступилось. А Господь каже Моїсею, що ти до мене кличеш, говори до синів Ізраїлевих, нехай рушають. Куди, Господи? Море. Але оцей шлях, оцей відрізок треба пройти. Тоді, коли ще не розітнулося море, коли воно суцільною масою перед народом, треба було йти, брати і сестри. І коли б не пішов народ, море не розступилося б, брати і сестри. Бо це необхідно було як демонстрація глибокої довіри Богові. А Бог діє тоді, коли йому глибоко довіряємо. І слава Богу, що народ послухався, брати і сестри. І найперш послухався Мойсей. І так було не раз, брати і сестри. І коли переходили в свій час пізніше Йордан, що треба було на початку, аніж розступилася вода Йордану? Щоб зайшли ноги священників, які несли ковчега Божого в Йордан, і розтопилося тоді все це, розтопилися води Йордану.
І багато можна перераховувати щось подібного. А я хотів би таке, начебто десь відрізняється, але воно дуже схоже. Коли звершувалася перша Пасха, брати і сестри, по виході з Єгипту. Скажіть, будь ласка, коли був даний наказ через Мойсея звершувати Пасху? Тоді, коли фараон дозволив виходити, чи раніше, брати і сестри? Раніше. Господи, ти кажеш, що у поспіху їсти її, бо треба виходити. Куди виходити, коли не дозволено? А хто дозволяє? Бог, брати і сестри. А коли ми дивимося в очі Богу, а не фараону, тоді і фараон дозволяє великодушно, але тому, що Бог дозволив, брати і сестри. Ви знаєте, це характерно, це так характерно, це так має бути. І в Новому Заповіті я взяв такий приклад чудо з оздоровленням сина царедворця. В Івана четвертому розділі читаємо. Він звертається до Господа. Господи, піди, поки не вмерла дитина моя. Розумію батька. А що йому відповідає на це Господь? Каже, іди, син твій живе. Написано далі, і повірив той слову, і пішов. Слава Богу, що пішов, брати і сестри. І дитина здорова стала. Оце було, пішов назустріч морю, брати і сестри. І це сьогодні Господь каже нам, в наших випадках, в наших ситуаціях обов'язково має бути оцей крок. І за ним буде чудо Божого втручання. І наостанок, дорогі друзі, це те, що в ситуації самого чуда. Це також був шлях і дуже відповідальний, і його пройти треба було достойно. Читаємо дев'ятнадцятий вірш і нижче. «І рушив ангел Божий, що йшов перед ізраїльським табором, і пішов за ними, і рушив стовп хмари перед ними, і став за ними, і війшов він у середину між табір Єгипту і між табір Ізраїлів.
І була та хмара й темрява для Єгипту, а ніч розсвітлив він для Ізраїля. І не зближався один до одного цілу ніч. І простяг Мойсей руку свою на море, і зробив море суходолом. Розступилась вода. І війшли сини Ізраїлеві в середину моря, як на суходіл. А море було для них муром, стіною, брати і сестри, по правиці й по лівиці їхній. Мене, я коли перечитую це, знаєте, воно так легко читати, але коли пробуєш уявити собі, намагаєшся уявити картину того всього, мене охоплює особисто страх, жах. Море стіною стоїть по обидві сторони. І в ту водяну прогалину, в той водяний коридор хлинули сотні тисяч людей. Ви можете собі уявити, брати і сестри? Ми говорили про те, що треба глибока довіра Богові, щоб піти назустріч морю. Так. Але яка мала бути довіра, щоб піти в той коридор, брати і сестри? Чи то не пастка? Саме так воно пасткою і стало для Єгипту. Але я хотів би трішечки десь пороздумувати над механізмом всього того, що сталося. І ви знаєте, я бачу в чуді чудо великої сильної руки Божої. Він насамперед готував народ Ізраїлів до цього моменту, коли їх будуть доганяти єгиптяни. І оті всі кари єгипетські десь трішечки меншими в очах Ізраїлю зробили єгиптян. Це було позитивний фактор, не такий страшний. І це є урок теж, що до всього треба придивлятись, воно має оті призначення, які відкриються в майбутньому. А візьміть ви візуальність присутності Бога в хмари. Бог зримо присутній серед свого народу, і народ це бачить. І водночас це не дозволяло ворогу дістати народ, який він переслідував, освітлювало шлях Ізраїлю. І знаєте, в цьому, дорогі друзі, мала бути зосередженість в цій ситуації народу на тому, що Бог освітлює їм шлях.
Бо інше могло б їх налякати. А ще був змушуючий фактор все-таки переслідуючого Єгипту. І треба було йти, а можливо навіть бігли, і ніхто не скаже, що я втомився, брати і сестри, бо позаду єгиптяни. І нарешті, теж важливо, зменшуючи візуальний страх темрява ночі. Темрява ночі. Знаєте, мені це нагадало, так як хто знає цю справу, коні, щоб не злякалися, особливо коли їх десь виганяють в місто і поруч авто, і, і все таке незвичайне для села, зашорюють очі, щоб не бачили. Бо кінь може злякатися, і тоді тяжкі справи будуть. І так десь зашорив очі свому народу Господь, і народ ішов. І ви знаєте, і це є великий наш Господь, Він все передбачив. І його чуда, ця історія показує, що вони вирішують не тільки поточні проблеми, оце тогочасні, але працювали на майбутнє, на славу Божу. Знаєте, як, тільки декілька моментів. Єгипет відмовився остаточно від своїх амбіцій, більше не переслідував Ізраїля. А народи, ті, які оточували Ізраїль у пустині, і ті, які чекали Ізраїль в Ханаані, налякані були всім тим, що сталося, брати і сестри. І це підготувало ґрунт для входу народу ізраїльського до Ханаану. Ось так, дорогі друзі, ось так діє в нашому житті наш Господь, в наших обставинах. І можна було б поставити крапку. Все благополучно, благополучно, брати і сестри, все гарно. Але ви знаєте, на жаль, не можна поставити крапку. А треба продовжити трішечки, недовго. А я хочу тільки сказати в продовження ось що. Ці труднощі закінчились, тільки відспівав пісню Мойсей і Маріам, і почалися нові труднощі. Води не стало.
І ось тут прикро, знаєте що? Як зреагував на це народ? Ремствувати став, роптати. Та ви ж тільки що бачили велике чудо. Брати і сестри, і це урок. Знаєте, який урок? Учитися на попередніх втручаннях нашого Господа в наше життя, робити висновки. Не забувати милості Господні. І вміймо ними продовжувати жити, брати і сестри, а тими милостями, які були вчора. Жити і перемагати. І коли цього не буде, дорогі друзі, буде біда, так як була біда в цьому народі. Цей народ переходив через жахливі умови Червоного моря, і є підстава сказати, не загинула жодна людина з Ізраїлю, брати і сестри. Але він весь цей народ поліг кістьми на рівній дорозі пустині до Ханаану через те, що не зробив висновків з попереднього втручання Господа. Хай Бог нас благословить. Це є упередження нам, застереження і урок для нас. Отака школа оцього чудного переходу Ізраїля через море. Я хотів би повторити три етапи шляху до того чуда. І вони мають бути в нашому досвіді. Треба, перш ніж чудо Божого втручання прийде, заспокоїтись. Не робити глупості, брати і сестри, помилок. Треба дозріти до готовності йти в море, яке ще не розступилось. І нарешті в чудо вже абсолютно покоритися Богові і набувати досвід для подолання нових труднощів, які постануть на нашому шляху. Амінь, брати і сестри. Амінь. І подякуємо за це нашого Господа і помолимось про це.